Ми, студенти Марганецького коледжу Національного технічного університету "Дніпровська політехніка", долучаємося до челенджу "Фаховій передвищій освіті бути".
Ми прагнемо змін в освіті, але змін, спрямовані на розвиток і створення, а не на руйнування і знищення.
Злиття фахової передвищої освіти з професійно-технічною призведе не тільки до руйнації освітньої ланки, а й до руйнації таких малих міст, як, наприклад, наш Марганець.
Коледж є культурно-просвітницьким осередком та єдиним вищим навчальним закладом в місті.
Життя гірничого марганцю неможливо без видобутку і збагачення марганцевої руди, про що свідчить назва нашого міста.
Історія міста тісно пов'язана з історією Марганецького гірничо-збагачувального комбінату, який би не зміг повнокровно працювати без висококваліфікованих фахівців. Електро- та автомеханіків, диспетчерів, гірничих майстрів, яких готує наш коледж.
Я син гірника. Освіту в Марганецькому коледжі здобув мій дід, потім батько, дядьки, брати. Наступного року я отримаю диплом фахівця і зможу долучитися до трудової сімейної династії. Впевнений, що знання і практичні навички, які я здобув під час навчання у коледжі, допоможуть мені працювати на рівних з майстрами своєї справи. Як випускник коледжу вступлю до Національного технічного університету "Дніпровська політехніка" і скористаюся можливістю вчитися за індивідуальним планом на заочці.
Фахова передвища освіта є повноцінною ланкою освіти України. Просимо депутатів Верховної Ради не схвалювати рішення законопроєктів під номером 4207 та 4207-1 без попереднього узгодження з коледжами та технікумами.
Фаховій передвищій освіті бути!